Так, народ, мої вітання. Значить що, прийняв участь від компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ і виграв подарунок. Зараз поїдемо подивимося, що там ми виграли. Ну і покажу, що там в асортименті в даній компанії. Якраз і вам трошечки розбавить трошечки контент, щоб ви подивилися, віддихнули. Все одно ви зараз вже на лежанках там грієтесь, там вже все. Роботи отработали польові і так уже на розслабоні, в принципі. То, щоб ви віддихнули морально, може, щось для себе придивилися. Так що поставте вподобаючку і поїхали дивитися, що там, як до чого і що я виграв. І заїжджаємо. О, дивіться, який дракон стоїть, ось 430-й Аріон. Подивимося, що за апарати. Та ти що, та ти що. Колеги, в общем, вже приїхали ми в компанію ІНТЕРТЕХІНВЕСТ і якраз подивимося на площадки, що у нас є. І оце мене тут такий дракон цікавить. Що це за апарат? Це представник компанії Стас.
Добрий день, мене звати Станіслав, я менеджер з продуктів CLAAS компанії «Інтертех». Сьогодні розкажу вам про трактор ARION 430 і Axion 850.
Ага, що це за апарат такий, і наскільки він лошадей, які в нього характеристики?
Це трактор потужністю 130 кінських сил, об'єм двигуна 4,5 літри, 4-циліндровий.
Угу.
Коробка тут встановлена квадратшифт.
Угу.
На нього є 4 діапазони по 4 передачі.
Угу.
Тобто 16 передач вперед, 16 назад.
Угу. Так, а скільки об'єм двигателя тут?
4,5 літри.
4,5. О, то це хорош. Він чотирьохциліндровий, да? А обслуживання, дивіться як. Та ти що, всі радіатори піднімаються. Не то, що некоторі є виробники, які про це не думають. А тут все по-люксовому. Ля.
Гарний доступ, можна все обдути.
Обдувай, красота. Ну, це охолодження, це кондиціонер, я так понимаю.
Так, це в нас масляний і топливний.
І даже топливне є. Обалдеть. Ну, капот задирається. Як же ж його опускати тоді тут?
А ось, да, це
Оце шнурок, оце. Ой-ой-ой, я тут.
шнурок.
Ага.
Затягує, закрився.
Потягнув і все. Ну це і.
Вага трактора у нас виходить з баластами 5,5 тонн.
О, то це дебело. Це дебело. В общем, щоб замінити старенькі вітчизняні, можна так сказати, дракони, можна замінити отаким і мати велике щастя. Та як і для себе, так і 175.
Паливний бак у нас на 175 літрів. Да. Тут є компресор, акумулятор з іншої сторони там закритий.
Цей. Угу. Угу.
Пішли до навіски.
О, да, навіска це саме головне, що вообще.
У нас тут керування навіскою йде з крил, можна запуск,
Ага.
ВОМ, бачу, да, включається.
Керування навіскою з крил, запуск і зупинка ВОМ, а також можлива з крил.
Угу.
Три пари гідровиходів, це для пневмогаль, розетка для освітлення прицепа, все є.
Угу. Ага.
В даній комплектації навіска другої категорії.
Понял. Угу. Бачу. А є можливість, щоб там крюкова там була, да?
Да, можна буде і третьої категорії, це вже за потребою клієнта.
Ага. Я поняв, дякую. Так. І з другої сторони бачу теж є управління кнопками.
Да.
Регулюється, да, по ширині колісна база.
Да, регулюється, можна, да, в міжряддя, переставляються просто диски розборні, диски переставляються, він стає в міжряддя.
Угу. Угу. А ще таке питання, а є, допустим, вибор ще якихось шин?
Да, є, може, тут у нас 420, може бути 380 резина, тобто це вже все за потребою клієнта.
Є? Ага. Угу, це Мітас.
Компресор, це у нас вімкнення маси, тут знаходиться акумулятор,
Ось це тут. Угу.
захований, тобто
Ага, зручно. Тут реально зручно. Маса є, це не багато виробників ставлять маси, але тут бачу є, це класно, це позитив. Так, а це що за бачок такий?
це для омивання.
Омивач. О, тут теж класно. Зараз взагалі без компресора дивлюся, ну, нікуди.
Так.
Вони треба, щоб були. Вихлопна труба по кабіні, що є дуже добре.
Це використано дуже якісні матеріали, тобто це пластик, але дуже високоякісний.
А він ще надутий, да, якийсь, я дивлюся. Не тоненький, а те не буде дребіжать. Зеркало здоровецькі. Антена, а ти що?
Перейдемо в кабіну.
Да, гайда, гайда, подивимося. Ну, та може присядь, та будеш розказувати, я збоку.
Я буду з боку.
Добре. Йоханий бабай, це здорова кабіна. Це, мабуть, найбільша в своєму класі.
Я думаю, що так.
Обалдеть. Це тут подготовка, да, я так понимаю?
Да, магнітофон.
Да, акустическая есть.
Тут у нас кондиціонер є, перемикання передач, транспортний робочий режим обираємо в транспортному режимі, тобто коробка дозволяє перемикати всі передачі без перериву потоку потужності.
Угу. Угу.
А в робочому режимі тільки в обраному діапазоні.
Угу. А це управління навіскою, да, що я бачу?
Управління навіскою, да, ВОМ,
Угу.
керування гідравлікою. Це функція квадрактив називається, тобто вона дозволяє перемикати автоматично всі передачі в транспортному режимі, всі передачі без перериву потоку потужності, а в робочому режимі тільки в обраному діапазоні трактор сам буде підналаштовуватися під навантаження і перемикати передачі.
Угу. Угу. Це якийсь полуавтомат, виходить тут.
Да.
То класно. Ніфіга, це наскільки облегчає життя оператору.
Блін, ну якось дивлюся на це все, ну начебто і просто, але наскільки функціонально, ну нема нічого лишнього. Це бачу дополнительне сидіння, да, тут ставиться.
Да. Тут додаткове сидіння можливо бути, це освітлення, маячок.
Угу. Угу. А це що, тут предохранителі, наверное, да?
Да, там предохранитель.
А це що таке? Якийсь бокс. А, теж предохранителі.
Це у нас тут предохранителі, да. Тут у нас бардачок для охолодження рідини, можна бутилку, тут на 1,5 літри пляшка стає і можна охолоджувати.
Пляшка стає. <laughs> Понял. Вот, так. А можна включити, подивитися, як воно все загорається?
Заводь.
Да.
Маса включена. Ще. Ще правка.
Ти ще.
І ще.
Ух. Так. Тут і щепленням, да, можна сісти?
Да. Заводь. Ні, без щеплення заводиться.
Блін, наскільки воно? Без щеплення. Нейтральне положення бачу. Холодний. Ну, звук такий внушаючий. Сразу компресор, кажись, да, заработав такий звук.
Да.
Блін, я не можу ні з чим зрівняти його вообще. Ну, інтересно. Це тут ще дополнительно можна опція.
Да, може встановлюватися люк. Тобто це для того, щоб якщо поставити фронтальний навантажувач на нього, щоб був кращий огляд.
Ага. Угу. Есть. А є можливість, да, щоб ваша компанія встановила цей фронтальний?
Можливо, встановлення з заводу, да.
Угу. Бо заводське є заводське, бо то ставить, то щось не хочеться. А це тиск на компресор.
Це на компресор.
Ось, єсть. Ну, все як положено, ти що, це вільненько. А це, виходить, якийсь тут циферблат?
Це керування бортовим комп'ютером.
Ага.
То ми обираємо, можливо, керування цим.
Угу. Понял, понял. Ну, интересно. Интересно. Так, що тут ще можна? Ну, багато місця ззаді, прям дуже багато. Можна що хочеш поставити. А це, дивлюся, це переключання тут режима ВОМа, да?
Да, це режим 540 тисяч і сам запуск ВОМа.
Оце запуск ВОМа. Угу. Це сразу б я викинув би, воно не треба в кабіні. <laughs> Для курящих вийшов на дворі, там розеточка. Це теж не ставлять в основному такі розетки.
Все виконано з якісних матеріалів.
Ну, приємний, дуже приємний трактор, і в кабіні досить таки не шумно.
Все він ще холодний.
Так, ну що, подивилися 130-ту. Гайдан трошки більшого ж подивимося. Кстати, дуже удобно вилазять отут. Реально удобно. Мені подобається.
Ну, класний апарат. Це мрія фермера, мабуть, кожного. От хто має небагато землі, невеличкий банк землі, от це то, що треба. Це...
Але він дуже потужний і власна вага.
Да, от іменно зараз ваги не вистачає. От, треба... Багато є орудій, які мають велику вагу, і трактор не може тягнути, він починає стрибати просто по ґрунтові. Особливо наша Кіровоградщина, вона дуже така в буграх і потребує велику вагу тракторів. Так, і це інший трактор уже.
А це в нас вже Аксіон, 8 серія. Тут уже потужність в даному тракторі 268 кінських сил максимальна.
Угу.
Коробка тут встановлена HexaShift, тобто у нас 24 передачі вперед, 24 назад. 4 діапазони по 6 передач.
Угу. Угу. А це він від скількох виходить? Він же ж і для якихось таких дуже медленних робот теж, якщо 24 передачі, там це, мабуть, десь 1,5 км в час, це сама менша швидкість може бути.
Так, звісно, звісно. Власна вага його виходить із вантажами в даній комплектації 8,5 тонн.
Дебело. Дебело. Так, ну що, покажи цю ж, ззаді яка навіска тут, що до чого, щоб теж народ бачив.
Бак у нас тут вже на 503 літри в даному тракторі.
Угу. Амортизована кабіна, я бачу вже.
Підвіска кабіни, да, вже вона є чотирьохточкова і з трьома режимами, з трьома положеннями жорсткості.
Угу.
Тобто вона з заводу встановлення в середньому, але
Угу.
можливо встановити жорстко або м'якше.
Угу. Ну, зараз лучше, конечно, мягче, бо своє здоров'я треба берегти. Так, ну тут да, <laughs> ззаді вообще фончик.
Також є керування гідравлікою, запуск гальмування ВОМа, пневмотормоза і розетка ізобас, розетка для освітлення, тобто 4 пари гідровиходів, третя категорія навіска, ВОМ.
Угу. Раз, два, три. О, це для прицепів, я так розумію, більше. Для регулювання. Ну, це ж теж є, даже де ВОМ знаходиться, іменно кардан, знаходиться нижче самої осі, чи як вона так правильно називається, дишла цього. Це тут 24 шліца, я так розумію?
Да, є на вибір 3 штуки в комплекті.
Ага. Просто поміняв хвостовик і все. Так, бачу, масло є, віконечко. Не треба доставати щуп, ніде нічого, вже все.
Да, це бачок для того, щоб стікало зайве масло з портів.
Угу.
Воно, щоб не виливалося, а стікає в бачок.
Та да, бо воно то в некоторых є то соплиття, то... Кстати, перевод в плаваючий режим дуже зручний, бачу, все перестав собі і все. Ось все, легенько. Ось амортизація, щоб бачили. Ну, гарний, гарний. Є ключі відкритий він тебе?
Да, з цієї сторони у нас
Да.
Також компресор.
Ага, да.
Акумулятор знаходиться тут. Бачок для омивання вікон.
А це я бачу якийсь, це, виходить, бортовий комп'ютер вже, да, стоїть там.
Це вже тут встановлена навігація заводу.
Навігація. Ага.
Він вже йде з навігацією.
А до нього все можна підключити?
Все можна.
Все.
І брати можна, і
<laughs> Поняв, поняв. Так. Ну, наверное, може, зможеш відкрити капот, щоб теж общий фон просто показати, як же ж воно виглядає, це все діло. Ну, відкривається, я так поняв, радіатори, все ж так само, як і на 130-му. Угу. А скільки тут об'єм двигуна?
6,8.
6,8. Він уже шестерка, да, я так понимаю, йде? Тоже все одинаково, клас робить вещи. Все одинаково, удобно продув собі. Клас. Клас є клас. Так що, народ, звертайте увагу, кого цікавлять здорові трактора на таких німців. Сам їздю на німцеві і рекомендую іншим. Так, ну, гайда в кабіну, хай поки відкрите побуде, нічого страшного. Так. Ё-моё, це космольот тут уже. А кабіна, я так понимаю, ідентична розмірами, ні?
Ні, вон це більше.
О.
Просто тут уже підлокітник є.
Угу, да, кстати. Да. Так, функціонал, бачу, ось є. Але дивлюся, ще дополнительні, ще щось з ними, да?
Додаткові можуть бути далі функції. Це у нас ручний газ, це драйвстік, перемикання передач діапазонів, керування гідравлікою.
Угу. Угу. Угу.
Також у нас є тут робочий транспортний режим.
О. Так само, як і на 130-очки.
Да.
Тоже ж порівнювати здорового і малого, я буду якраз спиратися на маленького такого. Ну.
Це в нас керування освітленням.
Ага.
Тут магнітофон.
Рацію можна поставити. Вже аудіоподготовочка, все бачу. Все є. Це, виходить, бортовий комп'ютер, який показує таку, ну, нагрузка, да, і все остальне.
Да.
Ну?
Передача. Це в нас теж є манометр на тиск в компресорі.
Угу. Управління висотою навіски, все тут є. Все тут як положено.
Вімкнення, вимкнення ВОМа.
Угу. Тоже розеточка, все як надо. Так, все. Сцепление не надо выжимать?
Ні, не треба.
Все. Оп.
Так, завели дракона, запускається автопілот. О, там я. Ну так, нічого.
Що ще розказати?
Так, ну це, виходить, електрореверс. Вперед-назад. Управління світлом все тут. Дворнички. Так же само можна сітро положити, щоб було холодненьке. Всі ж люблять холодненьке. <laughs> Так, це тут показує коробка, в якому режимі. Оберти двигуна, бачу, да, показує в електронному форматі такому це. Годинничок. А оце що, виходить? Четвертий діапазон, типу, включений зараз? Чи як це?
Це Б4, так.
Ага.
Передача.
О, бачите, я ще не працював на таких, а вже хоч щось ловлю. <laughs> Ні. Ну клас, що тут сказати, приємне. Тоже можна, я так понимаю, люк поставити дополнительно.
За потреби, да, все.
А шторка, дивлюся, наче в автобусі величезна така. <laughs> А вона ось. Можна спати. Це просто нажав, да? Ні. Як воно? Опа. Ні, страшно, боюся, щоб не йде <laughs> ніде нічого. О. Є. Ну, клас. Так що так, народ. Отакі от вещи продає ІнтерТехІнвест. Народ, ну і конечно ж, хто ми такі, щоб не прокататися. Надо ж почувствовать машину. Привыкнуть к аппарату. Так. Прокатаємося. А це ж такий самий, да, стоїть?
Так.
Угу. О, блін. Високо, як в комбайні на ньому. Жалко, що не ровно. Щоб можна було навалити. Яка максимальна скорость в ньому?
40.
40 км на годину. Та це ніфіга собі. І так, народ, що, ще пройдемося по голубеньких апаратах. Що тут продається, по флагманах. Так, розказуйте, що у вас тут є?
Ювель 7, 4, да, 4 плюс 1.
Це плужок, да, цей? Ага.
Значить, маємо кукурудзяний передплужник.
От.
80 стойка, висота.
Угу.
Брус, рама 120 на 120, товщина 10.
Угу.
І буде у нас такий плуг під трактора до 200 коней. Тобто, в принципі, там.
Угу. Оце, іменно оцей підходить якраз під 200.
Да.
Так, бачу, тут вже є зіп з лінієчкою. Це під сітро, я так розумію. <laughs> Ага, теж ключик, все.
Да, срізні болти ще є в комплекті.
Документація.
І возможний варіант, що їх можна зробити 4+.
Угу.
Тобто 4+ це буде 150-160 коней.
Це то есть задній корпус просто очепив та і все.
Да.
Все, і не використовуєш його.
Плюс у нас є цей плуг особливість. В роботі він навісний,
Угу.
на поле може їхати на колесі.
Угу.
Переставляємо кронштейн, і в роботі він їде на поле він їде як прицепний.
Угу. Понятно. А це я дивлюся, це виставлять глибину чи як?
Да. Глибина — це амортизатор, коли при повороті, при обертанні плуга він гасить, щоб колесо не било кронштейн.
Угу. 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 Ну тоді і метал не рве ні нічого.
Да.
Так, а це циліндр.
Це циліндр пам'яті.
Ага.
При підйомі він виводить плуг, щоб колесо не черкало
Угу. Угу. Я поняв. Він підняв, стягнув чи розтягнув дайку.
землю. Він підняв, він виводить, перевертає і тоді ставить його назад в робоче положення.
Ага. Поняв, поняв. Гарненький такий апарат. А це той, до якого треба стремитися.
4 метри рубін і рубін 6 метрів.
Угу.
4 метри це у нас буде до 200 коней.
Угу.
Є варіація 4,5 метра, це у нас буде 200-250 коней. І шестерка буде від 300 коней.
А щось таке до 150 лошадей є такі рубіни менші?
Можливий варіант це буде навісний.
Навісний.
Навісний там варіант або 3, або 3,5 метра.
Угу. Угу.
От. Є ще геліодор. Ну, геліодор це буде як лущильник.
О, а я хотів би його подивитися. Що це за дракон такий інтересний?
Геліодор це як лущильник, підресорена стойка, 510 диск, трубка, планка, каток.
Угу.
Ну, він вроді би простенька така дискова, але
А робить хорошо, да?
ефект роботи там просто
І яка вага його?
десь орієнтовно до тони 300.
То на 300.
Да.
А для чого цей диск оцей? Що я бачу, він завернутий?
Це у нас виходить як щиток.
Угу. Угу.
Що правий, лівий.
Блін, класно. Вон тандемний, дивлюся, каточок.
Він буде типа як, ну, ось на вітчизняних вони ставлять щиток, да, щоб у нас цей перший ряд щоб не викидав, а тут в Лемкіна вони зробили так, що стоїть диск.
Угу. Угу.
Так само і в Рубіна ж, в них стоять отрізні диски.
Угу.
Тільки в Рубіна буде плоский диск.
Угу. Ну, я обійду, подивлюся ще з другого ракурса трошки на такі диски.
Цей Геліодор це десь діапазон 100-130 км.
Блін, клас.
Мені подобається такий апарат вообще. Геліодор 9. А тут бачу диск стоїть, да? Ще якийсь.
І тут дуже обрізний буде.
Угу.
Лемкен це конструктор. Тут можна набрати то і то. Ну, в основному всі стараються там якісь заказувати стандарт.
А борозни немає оце бокової, там полоска то є, то немає, да, тут?
Ні.
Тут якось.
Що після Рубіна, що після Геліодора теж.
Угу. Ну, інтересні дисочки такі. Що я не ожидав побачити такого дракона тут. Ну, клас. Так, ну що, народ, в общем, все, подивилися, яка є техніка. І можете звертатися за номером телефона, який буде в описі під відео. Так, нам сьогодні допоміг Станіслав. Дуже, дуже дякую за таку екскурсію, дав можливість нам покататися, все розказав, показав. Ну, а ви ж, як завжди, лайкос і коментар залишайте. Ну і як обіцяв показати, що я виграв. Календарик, робоча форма, кепочка. Ну, це в колекції, мені жалко просто вже використовувати її на роботу. І футболочка. Все, ІнтерТехІнвест, клас, все як положено. Красота. Дуже дякую. Якщо приймаєте участь, вигравайте. Може, і у вас вийде щось виграти. Таке, те, що вам знадобиться у вашій роботі.